Вітаю, друзі! В нас сьогодні таке домашнє затишне відео в мене на кухні, рада вас бачити. Я прочитала книгу, вона зробила на мене неймовірне враження. Я захотіла поділитися уривком із цієї книги, про яку розповім, і трішки поговорити про власні думки, на які наштовхнула власне ця історія. В коментарях поділіться своїми думками, спостереженнями, що ви думаєте з цього приводу. Отже, книга називається триста шістдесят п'ять ідей для гарного дня. Як видно по замітках, багато цікавого матеріалу. Книга, яка допомагає, точніше підштовхує нас до того, щоб бачити чудове в кожному дні. Ми це все знаємо, це банальні речі, але дуже часто нам потрібно, власне, ось цей знак. Нам потрібно, щоб хтось або щось нас підштовхнуло, дало такого магічного пенделя в дупцю, і тоді ми починаємо робити. Тоді в нас включається цей моторчик, включається запал та мотивація. І ось така книга – це одна з настільних книг, яка повинна бути в кожній квартирі, я вважаю, від малого до старого, і в чоловіків, і в жінок, тому що вона дійсно легка, позитивна, добра, от вона від неї просто віє оцим теплом, добром, позитивом і такими маленькими радісними штучками, які не купиш за гроші, які не можна знайти в магазині, не можна знайти, не знаю, там на eBay, на O L X і тому подібне. Що, що тримає нас при здоровому глузді і допомагає нашому ментальному здоров'ю, а це найважливіше. Отже, одна з історій, тут коротенькі історії, як ми вже зрозуміли, триста шістдесят п'ять на кожен день по історії. А, і одна з них ось прям мене дуже зачепила, я її зараз прочитаю, вона коротенька. Послухайте і вдумайтеся. Будьте багатопрофільними у роботі. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році я вперше займався різними справами одночасно. Під час несподіваної перерви за рік до вступу в університет я працював на півставки на радіостанції та в компанії, що займалася дистрибуцією звукозаписів. А в перервах між цим два дні на тиждень відвідував курси фотографії. Мені це дуже подобалось. Радіо, музика і фотографія – це те, чим я жив. Мені подобалось робити і бути чимось більшим, ніж просто чимось одним. Той рік вплинув на те, як я пізніше підійшов до своєї кар'єри – бути багатопрофільним у роботі. Чому світ праці одержимий ідеєю розкласти людей по шаблонах та ярликах? Що робити, якщо ти – це більше, ніж щось одне, ніж одна функція? Леонардо да Вінчі був художником, геологом, картографом, ботаніком, музикантом. Список можна продовжувати довго. Його допитливість не знала меж, тому він міг досліджувати все, що його цікавило. Я побудував свою кар'єру, поєднуючи різні спеціальності, ролі та пристрасті. Це призвело до цілої низки можливостей, яких в іншому випадку у мене не було б.
Коротенька історія, яка надихнула мене на те, що дуже багато людей, особисто навіть в моєму житті, говорили, що ти викладач польської, ти блогер, ти студентка міжнару, ти дівчина, ти мама, ти власниця собаки, ти сестра, ти донька і так далі. І ці ярлики дають таку дуже велику відповідальність, дуже велике очікування від інших людей. І з одної сторони, наче нас сковують. Ну, якщо я викладач польської, то якось мені не гоже, наприклад, там, не знаю, після роботи випити вина, або, до прикладу, якщо я піду на танці, або ще щось, це вже не перегукується з моїм вайбом, з моїм особистим брендом, те, чим я професійно займаюся. Хоча насправді мені особисто подобається багато що. Я люблю робити скрапбукінги, я обожнюю читати, я обожнюю відвідувати музеї, я працювала в галереї сучасного мистецтва, я дуже добре розбираюся у фінансах та документах та легалізації у Польщі. А мені подобаються настільні ігри, я подумаю випустити власну настільну гру. А мені подобається складати букети та композиції, хоча я не являюся флористом, але я люблю це робити. Я люблю ліпити з глини, я люблю ходити на сквош, але це не означає, що я повинна бути в чомусь одному ідеальна, а на інше забити. І ось саме ця історія наштовхнула мене, те, мене на такі думки, що це абсолютно нормально, що вам в житті подобається багато речей, і що ви цікавитеся різними сферами, навіть які між собою несуміжні. До прикладу, одна з моїх найкращих подруг, економіст за фахом, і вона працює в міжнародній компанії, а вечором вона робить розклади на таро і займається езотерикою. І їй дуже це подобається. І вона поєднує непоєднуване. І багато хто з корпоративного її середовища не розуміє цього, та як, ну ти ж економіст. Тобто вже йдуть якісь очікування і відповідальність, що вона економіст. Так само, наприклад, у сфері езотериків, як, ну, але ти економіст. І ось дуже багато людей не розуміють, як можна поєднувати одне, інше, друге, третє, п'яте, десяте. Не обов'язково всім бути професійними спортсменами, гончарами, музикантами, блогерами, співаками, танцюристами, викладачами. Але це не означає, що вони не можуть цим цікавитися, цим займатися, надихатися, вести блоги про це і тому подібне. Тому, друзі, на основі цієї історії я хочу вам сказати, що будьте собою, проявляйтеся, навіть якщо вам подобається десять різних сфер, займайтеся тим, що вам подобається. Не слухайте нікого, хто буде вішати на вас якісь ярлики і говорити, що це не гоже, а вам не можна, але ти ж займаєшся тим.
Плювати, живіть своє життя, живіть його яскраво, будьте собою і пам'ятайте, що ось ця багатопрофільність, навпаки, це величезний плюс, це додаткові скіли в вашу скарбничку, і ви можете їх використовувати в свою користь, собі на руку в будь-якій сфері діяльності і навіть в особистому житті. Будьте собою і не бійтеся проявлятися. Напишіть, будь ласка, в коментарях вашу думку на рахунок цього. Чи все-таки краще досягти високих успіхів у одній справі, чи бути аматором в багатьох? Як ви думаєте, і що ближче вам?